Вітаю, в ефірі новини. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Що чекати від нового парламенту? Думки експертів. Важливі питання сесії Мукачівської райради. Високі ціни, життя стає дорожчим. Неповернуті депозити, банки не віддають гроші. Латають дороги. На Іршавщині взялись за ремонт автошляхів. Потрібні роботи. У Воловці відновлюють підпірну стінку. Петро Порошенко заснував нове свято – День гідності та свободи. Глава держави підписав укази про відзначення щорічно 21 листопада Дня гідності та свободи, 22 січня – Дня Соборності України. Україна – це територія гідності і свободи. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності та свободи, який українці віднині і навіки будуть відзначати 21 листопада, зазначив Петро Порошенко. Закарпатський батальйон територіальної оборони передадуть до складу Збройних сил. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, президент Петро Порошенко прийняв рішення про передачу батальйонів територіальної оборони до складу Збройних сил України. Глава Міноборони підкреслив, що таке рішення по батальйонам територіальної оборони було прийнято для належного їх забезпечення зброєю, засобами зв'язку та іншим. Глава держави зазначив, вони повинні структурно увійти в регулярні частини і виконувати задачі разом. Це поліпшить і управління, і забезпечення зброєю, і, звичайно, дасть можливість краще виконувати завдання. Що стосується добровольчих батальйонів та інших структур, то, за словами міністра оборони, Збройні сили України готові бачити в своїх рядах всіх, хто хоче проходити службу, захищати свою країну зі зброєю в руках. Центр виборчком нарешті оголосив остаточні результати позачергових парламентських виборів до Верховної Ради України. В газеті «Голос України» вже опубліковані прізвища 421 новообраного народного депутата. Що чекати від нового парламенту, свою думку висловили закарпатські експерти.
Передбачити, як буде діяти новообраний парламент та які першочергові рішення депутати приймуть, сьогодні важко. Таку думку висловила керівник Центру гендерної освіти Маріанна Колодій.
Власне, моя така позиція, що все-таки цей парламент запрацює, але передбачити, які рішення все-таки він буде приймати, на сьогоднішній день дуже важко, бо до сьогодні, якби, все-таки ми не звикли до пропорційної системи, треба це визнати.
Так, сьогодні можна лише з упевненістю говорити, нова Верховна Рада затягує питання із узгодженням коаліції та поводиться не надто зрозуміло. Як зазначають експерти, ніде у світі так довго часу не домовляються, а це викликає певне нерозуміння дій нового парламенту.
Відбуваються постійні, не знаю, диспути, мені вважається, зайві диспути з приводу перерозподілу чогось там, узгодження коаліційної угоди і так далі. Мені здається, в жодній країні світу так довго коаліційні угоди не узгоджуються, як у нас. Причому іноді так їх деталізують. І це все, напевно, в очах населення спотворює сам принцип пропорційної виборчої системи.
Також експерти згадали про майбутні місцеві вибори, які мають відбутись наступного року. Кажуть, очевидно, достроково їх проводити не будуть.
На черговій сесії районної ради розглядали питання готовності всіх закладів та установ Мукачівщини до опалювального сезону. Виявилося, що доведені ліміти не відповідають потребам, а питання підсипних матеріалів і надання снігоприбиральної техніки взагалі сумнівне, адже існує воно тільки на папері, переконані деякі депутати. Детальніше в наступному сюжеті.
Розпочали чергову 20-ту сесію Мукачівської районної ради з питання готовності господарського комплексу району до роботи в осінньо-зимовий період.
Основним завданням штабу забезпечення опрацювання питань, пов'язаних з підготовкою та проходженням опалювального періоду в умовах дефіциту природного газу та здійснювати, в першу чергу, це контроль за безперебійним постачанням природного газу до споживачів.
У депутатів та сільських голів виникло чимало запитань до начальника відділу інфраструктури РДА, зокрема, стосовно лімітів споживання газу.
Я провів тендерну закупівлю через тендерну палату київську, все зареєстрував, у мене є фізична величина. Моє завдання не перевищити її. Ні на які ліміти я звертати увагу не буду. Бо той, хто їх складував, або не дружить з головою, або людина просто робить відписуючі речі. Тому що не можеш на неопалювальний, я вам наведу приклад, період, не можеш на Ракошинську сільську раду, де є 6 дитсадочків, давати 152 куба, і на Новодавидівську сільську раду, де є один садочок, давати 152 куба.
Більшість депутатів та сільських голів дійшли до думки, що доведені ліміти споживання газу не продумані та не відповідають потребам навіть у умовах жорсткої економії.
Звернення зробимо до обласної адміністрації, обласної ради і в Кабінет міністрів щодо того, щоб переглянути ці ліміти, які доведені для наших шкіл, взагалі для державних установ у Мукачівському районі. Тому що це просто, ну, знаєте, такі насміхання над нашими школами і дитячими садками. Тому як температура паде менше 18 градусів, відповідно до законодавства, ми зобов'язані зупиняти навчання в школах.
Крім опалення, депутати розглянули питання допомоги малозабезпеченим, а також переселенцям із зони АТО.
Спочатку ми внесли зміни до програми, у якій було закладено першого 220 тисяч, ми додаємо ці 163 тисячі.
Також отримають адресну допомогу учасники АТО, що зараз повернулися із зони бойових дій через поранення, і сім'ї тих, хто ще там перебуває.
Комісія визначала так, що якщо людина, ну, поранена і перебуває тут у нас у шпиталі, то їй дати, тобто їй і для сім'ї 10 тисяч. А ці хлопці, які, ну, взагалі знаходяться на Цьому у зоні на сході їм дати не по 8 тисяч. Це от так було прийнято рішення комісії.
Насамкінець депутат районної ради від села Горонда озвучив свій запит щодо протиправних дій з боку підприємства, що розробляє піщаний кар'єр на території сільської ради.
На Закарпатті затримали громадянина Великобританії, який фотографував стратегічні об'єкти. В Ужгородський міськвідділ міліції надійшло повідомлення від 41-річного жителя міста про те, що на вулиці Закарпатській він помітив невідомого чоловіка віком 20-25 років, який фотографував злітно-посадкову смугу Ужгородського аеропорта. Підозрілого фотографа міліціонери знайшли неподалік за прикметами, повідомленими заявником. Міліціонери встановили особу фотографа. Ним виявився 27-річний громадянин Великобританії, який тимчасово проживає в Ужгороді. При спілкуванні з правоохоронцями іноземний гість не зміг пояснити, для чого фотографував деякі об'єкти стратегічного значення. Громадянина Великобританії передано до СБУ Закарпаття. Грошей нема, а тому повернути депозити та ще й з відсотками нема можливості. Таку відповідь чують вкладники одного з банків ще з літа. Люди обурені, кажуть, відстоювати своє готові в судах. Артур Іванчо розбирався в ситуації.
Складна економічна ситуація в країні випробовує терпіння та нерви людей. Частина українських банків залишилася без грошей, а вкладники хочуть їх повернути. Офіційні звернення до головного офісу банку та Нацбанку не дали жодного результату. Вкладники розповідають, їм порадили звернутися до Мукачівського відділення, а там відповідають – грошей немає.
Коли закінчився термін видачі коштів, спочатку мені взагалі не видали, мотивуючи тим, що в них складна ситуація економічна, і я погодився продовжити, пролонгувати цей вклад гривневий. Хоча про це жалію. Коли закінчився другий термін, я сказав, що ні, я його не буду пролонговувати, і мені сказали, що якщо така ситуація, то ви будете отримувати по 1000 гривні, от, і за зняття будете виплачувати комісійні 0,5% за кожне зняття. Тоді я вирішив подати позов в зв'язку з тим, що були порушені умови договору.
Вкладники подали позов до суду. На перше судове засідання представники банку не з'явилися. Чоловіки обурені. Якби взяли кредит і не виплачували його, банківська установа вимагала б повернення боргу і реагувала зовсім інакше. Варто додати, крім депозиту в національній валюті, є такі, які мають і в іноземній. З різким падінням курсу гривні та підвищення курсу долара виплати здійснюються дуже важко.
Так як з липня місяця мені не видають уже ні копійки, ні копійки, навіть відсотки не виплачують за депозитом, мотивуючи це тим, що в касі немає грошей. Ми вирішили вже якось більш дієво діяти і звертаємося вже, скажімо, в інстанції вищі інстанції, які керують банками, для того, щоб ці питання якось позитивно вирішити. Але це нічого не дає. Будь-які наші звернення призводять до, можна так сказати, до глухої такої ситуації, що Ніхто нам нічого не повертає і кажуть, навіть ви можете нікуди не звертатися, керівництво безпосередньо цього банку, ви можете нікуди не звертатися, тому що вам ніхто не допоможе і це питання ви вирішити не зможете ніяк.
Щоб перевірити достовірність інформації, яку озвучують вкладники, ми зателефонували у центральне відділення банку. Але щоб дозвонитися до відділу зв'язків з громадськістю, потрібно бути клієнтом банку. А окрім того, ця процедура займає і багато часу, і чимало нервів тих, хто пробує зателефонувати.
Пожалуйста, нажмите 8. Если вы хотите воспользоваться услугой Callback, система перезвонит на ваш номер и соединит с текущим меню.
Відповідь телефоном ми так і не отримали. За неофіційною інформацією, зараз лише в Мукачівському відділенні більше 500 вкладників, які щодня оббивають пороги установ і безрезультатно. Зараз люди чекають вже другого судового засідання, на якому буде вирішена подальша доля їхніх грошей. Один із вкладників поклав депозит у розмірі 50 тисяч гривень. Ще декілька місяців тому це було 6 тисяч доларів. Зараз це вдвічі менше. Скільки коштуватимуть 50 тисяч гривень завтра, питання відкрите.
Неподалік кордону на Закарпатті знайдено 7,5 тисяч пачок цигарок. Отримавши оперативну інформацію, прикордонники відділу вилок Мукачівського загону знайшли неподалік кордону велику партію тютюнових виробів. Приховані в меліоративному каналі 15 пакунків тютюнового краму, очевидно, чекали свого часу. Тютюнові вироби в кількості 7,5 тисячі пачок марки «ФЕС» доставлено до прикордонного підрозділу для їх подальшої передачі фіскальним органам. Долар продовжує стрімко рости. Ціни так само підскочили. Закарпатці бідкаються, виросли в ціні як продукти харчування, так і ліки. Тоді як зарплати та пенсії стоять на місці. Як жити далі, люди не знають. Мар'яна Мартин почула думку закарпатців.
Жити в Україні стало ще дорожче. Гривня знову опустилась до рекордної позначки. Відтак імпортні товари без перебільшення стали розкішшю.
Фрукты импортные. Импортные фрукты. Ну, конечно, мясо, конечно, молочный продукт.
Продукти харчування здорожчали всі, навіть хліб.
З повищенням курсу долара підняли по 20, де 30, до 50 копійочок піднімали.
Середня ціна хлібу?
Від 5 гривень. Маємо так, іде від 600 грамових, 5 гривень, як йому удобно, кому як удобно. 5,90, 5,20, 4,50, 60 житні, сірі сорта до 5 гривень. Ну, ми знаємо, що сталося в Україні. Воно є, не знаю, до того все йде, з того починається.
Чи не щотижня ціна хліба зростає на кілька копійок. Відтак, за неповний рік із 3 гривень вартість буханця виросла до 6. Закарпатці б'ють на сполох, ціни ростуть, а зарплати, пенсії ті ж. І нерідко виплачують їх із затримками.
На все виросли ціни, зарплата, особливо у держав бюджетників, Навпаки, зменшується і зменшується.
Такая ситуация очень неприятная. Беда в том, что зарплаты не повышаются, а все дорожает, а с чего платить, спрашивается. Зарплаты-то не растут.
Найбільше виросли ціни на фрукти – більш ніж у 1,5 рази. Крім того, подорожчав рис, макаронні вироби, яйця і олія. Алкогольні напої і тютюнові вироби в області стали дорожчі на 23%. Прекрасна половина людства бідкається, вже не пам'ятають, коли востаннє купували обновки.
Одяг, конечно, стараешься не покупать.
Одяг давно вже не купувала.
Тим часом чоловіків турбує ріст цін на пальне. Бензин сьогодні коштує більше 18 гривень.
Бензин дуже пішов у ціні, 18 гривень.
А скільки був?
Був 17 ще вчора. До того був 16,50. Чи вроді позавчора, чи дня три тому.
В Закарпатській області та Україні загалом порівняно з минулим роком природний газ подорожчав майже на 63%, електроенергія – більш ніж на 11%. Ужгородці кажуть, добряче здивувались і коли отримали квитанцію за газ.
Вот это были похолодания и немножко стали подтапливать. Газовое я имею отопление, у нас частный дом. И дети живем, и мы, да, два этажа. Так мы существенно заплатили выше стоимость, чем в прошлом году.
Хотіла запитати про ріст цін, що можете сказати?
Ой, не сыпьте соль на рану.
Не знаю, що про ціни казати, не знаю. Ну, ростуть, ростуть, росте долар, ростуть ціни.
Та й це ще не все. Найбільше виросли в ціні ліки, особливо імпортні препарати. А це й не дивно, адже гривня падає, а життя дорожчає.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Латають дороги на Іршавщині, взялись за ремонт автошляхів. Потрібні роботи у Воловці відновлюють підпірну стінку. Із Гичанського водосховища на водоочисні споруди, згодом у крани берегівчан. На підприємстві «Водоканал Карпатвіс» кажуть, вода, яку п'ють в Берегові, чиста та якісна. Які цикли проходить живильна рідина, перш ніж потрапить до споживачів, дивіться в сюжеті.
Поблизу водоочисних споруд завжди гучно. Шум води тут чути цілодобово. Фільтри працюють без зупину, адже від їх роботи залежить, наскільки якісну воду питимуть берегівчани.
Вода поступає з Гічанського водозабору. Вот. Значит, с Гечи поступає на фільтри. Фільтри воду фільтрують. Вот. І чиста вода подається через галерею в резервуар чистої води. Лабораторія проводить аналізи кожного дня. Вот. Аналізи, значить, результати подаються в санепідстанцію. Вот, і санепідстанція дає добро.
Головна проблема тутешньої води – надлишок заліза. Завдяки очистці на фільтрах цю проблему вирішити таки змогли.
Ну вот эти струйки, они для того, чтобы отделить воду от железа.
Происходит окисление железа, и железо оседает, значит, на гравии, но основной компонент – это есть цеолит.
Після очищення вода надходить у резервуар, який може вмістити близько 3 мільйонів літрів. Звідси вода потрапляє в крани берегівчан. Зараз на водоочисних спорудах ремонтують один із фільтрів. Свою підтримку Берегівському водоканалу надала і угорська сторона. Допомогли з обладнанням, яке потрібне для освітлення та відеоспостереження.
На сьогоднішній день у нас затверджена інвестиційна програма по розвитку нашого підприємства. Затверджена вже. От. І, значить, за цією програмою проводиться і капремонт фільтра, встановлюються відеокамери.
Ще одна проблема, яку тут сподіваються вирішити в майбутньому – очищувати воду від марганцю. Коли кошти на це знайдуть, кажуть у водоканалі, берегівська вода буде не гірша за джерельну.
Угорщина підтримає рішення Євросоюзу щодо запровадження чергових санкцій проти Росії, у разі якщо такі заходи підтримують інші країни ЄС. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто під час спільної прес-конференції з главою МЗС Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Говорячи про українську кризу, він підкреслив, що Угорщина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Сіярто нагадав, що саме через Угорщину донедавна надходила більша частина газу, що поставлялася в Україну з Центральної Європи. Також додав, що Угорщина завжди буде відданою спільним загальноєвропейським рішенням. Нема грошей, нема роботи. Оскільки протягом тривалого часу гроші блокувало Держказначейство, поза увагою залишали і напівзруйновану підпірну стінку, що тримала головну дорогу селища Воловець. Під загрозою була не лише вся центральна вулиця, а й прилеглі будинки. Та нарешті роботи розпочалися. Більше розкаже Алла Легеза.
Головна дорога селища Воловець, що на вулиці Карпатська, протягом року була під загрозою. У квітні 2013 року після повені підпірну стінку, яка тримає вулицю, підмило, вона обрушилася і протягом року до неї не було нікому діла. Оскільки Держказначейство кошти заблокувало, облавтодор не міг протягом цього часу приступити до ремонтних робіт. Під загрозою була не тільки підпірна стінка та автошлях, а й житлові будинки на цій вулиці, адже повені у гірських районах бувають нерідко. Як стверджує заступник голови селищної ради Сергій Грига, неодноразово зверталися з проблемою до облавтодору, оскільки вулиця обласного підпорядкування. І ось кілька тижнів тому проблему почали вирішувати.
Звичайно, в них є також свої проблеми. От працівники зараз жаліються, що вони вже по 4-5 місяців не мали зарплати, що їм її виплачують лише частково. Тобто у них дійсно є свої проблеми, в яких ми десь не розуміємося, входимо, чим можемо, допомагаємо їм, скажімо, допомогти достати деревину для опалубки, то включається Селищна рада, і чим може їм допомогти, то, звичайно, допомагає.
Здавалося б, тепер головній вулиці селища нічого не загрожує, та в перспективі аналогічна проблема. Вже за кілька метрів від проблемної ділянки почала падати ця ж підпірна стінка. Дорожнє покриття вже просіло, тож працівникам облавтодору варто звернути увагу і на це питання, аби попередити проблему і, як мінімум, зекономити кошти у подальшому.
Багаторічне невдоволення та скарги, які не приносили жодного результату, вилились у блокування дороги і категоричну вимогу відремонтувати Кушницький автошлях. Минулого тижня ми розповідали, як місцеві перекрили в'їзд у село, аби звернути увагу влади на стан асфальтного покриття. Чи була реакція зверху, дивіться далі.
Помаранчеві робітники, бочка з бітумом і двотонний каток. Уже третій день бригада дорожників латає покриття в Кушниці. Пройшли не багато не мало 3 кілометри. Місцеві роботою задоволені.
Я не думав, що у нас так ото на наші требування так зреагують, бо кілька у нас таких ситуацій було, та все обіцяли, кормили нас. Завтра, завтра, понеділок, вівторок, середа і так далі, і так далі. І то вже було, слава Богу, до того періоду, до, по-моєму, п'ятницю, це в четвер ми перекривали, то було до 3 роки вже не було ніч. А тепер на даний момент мене доста устраює, що хоча б, не знаю, чи воно довго видержить цей асфальтобетон, чи не довго, але хоча б можна вже більш-менш проїхатися по дорозі.
Спосіб, яким дорожники латають ями у селі, років з 20 не використовують, проте покриття від цього не менш міцне та довговічне за асфальтобетон.
Методом просочування стелимо щебень, проливаться, розклинцьовка, закатка проходить. Тут пішло приблизно 1,5 тонни бітума на 2 кілометри, а асфальтобетону треба було около 30 тонн на ці ямки.
До просочування дорожники вдалися, оскільки грошей на закупівлю асфальтобетону не було. Втім, швидкість латання зросла, а враховуючи, що раніше практично всі дороги ремонтували таким чином, то і прослужить латка відносно довго, принаймні до капітального ремонту.
Я в дорожній галузі працюю з 2006 року, ми перший раз так використовуємо, але вже як там приходили люди, люди довольні, кажуть, краще так, як ніяк. Ну, воно оправдується.
Бригада автодорівців на цій ділянці дороги працюватиме, поки дозволить погода або не закінчиться бітум, який ще залишився. Проте відремонтувати покриття на всій протяжності не вдасться, чому не дуже радіють жителі сусідніх сіл.
Треба владі вже братися до таких робіт, бо у нас доріг взагалі ніяких не. У нас взагалі ніяких.
На Закарпаття насуваються сильні тумани. Місцеві синоптики оголосили штормове попередження. Найближчими днями очікують обмеження видимості на дорогах до 200-500 метрів, а місцями навіть до 50-100.
Рятувальники та працівники ДАІ закликають водіїв бути обачними, їздити повільно та обережно, а також збільшити звичайну дистанцію між машинами під час руху. Туман особливо небезпечний на гірських звивистих дорогах. Треба уважно долати спуски і підйоми, уникати раптових гальмувань та плавно знижувати швидкість. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра дивіться про таке. Хазяйнують без господаря. У Сускові сусіди наносять шкоду майну своїх родичів. Міцні дахи: у Волівці ремонтують покрівлі багатоповерхівок. Соціальні виплати, порядок нарахування. Такими були новини четверга. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.